Слава Україні! Моє псевдо Друг Африка, і я хорунжий 3-ї окремої штурмової бригади. Сьогодні ми розмовляємо про нашу мілітарну традицію. Ми, як і будь-яке суспільне середовище, за час свого функціонування обросли великою кількістю звичаїв та традицій. Ми не видумуємо нічого нового, ми користуємося мілітарною традицією наших минулих поколінь. Наша мілітарна культура – це не 10 і не 20 років. Сторіччями або навіть тисячоліттями ми виборювали свою незалежність, виборювали право вільно жити на нашій Богом даній землі. Наша мілітарна культура – це поєднання звичаїв і традицій борців за українську державу минулого. Українська повстанська армія, Українська Народна Республіка, українські козаки, Київська Русь – всі ці люди залишили великий слід у нашій мілітарній культурі. Опираючись на мілітарну культуру та традиції борців за українську державу минулого, зараз ми можемо спостерігати формування концепції неокозацтва. А сьогодні я розкажу вам про побутові звичаї та традиції, які живуть у нашій бригаді. Новобранці, які потрапляють в наші підрозділи, дуже часто дивуються, чому ми тиснемо руки таким чином, чому ми звертаємося один до одного друже та чому раз в рік ми спалюємо макети великих кораблів. Традиція – це елементи культури, які передаються з покоління в покоління та роблять кожен колектив живим. Кожен суспільний організм, незважаючи на його масштаби, за час свого функціонування та існування обростає різного роду традиціями. Друзі, щоб правильного контенту в YouTube було більше, підписуйтесь на наш канал, ставте пальчик вгору та пишіть свої розлогі коментарі. Дуже важливо зробити це під час перегляду. Отже, друзі, перейдемо до конкретики. Спочатку ми познайомимося з нашим рукостисканням. Воно специфічне. Ми тиснемо один одному передпліччя. Існує кілька легенд, звідки походить таке рукостискання. Одна говорить про римських легіонерів, воїнів античних часів, які таким чином демонстрували, що не ховають в своїх рукавах нічого небезпечного для свого співрозмовника. Воїни обмінювалися такими рукостисканнями, показуючи, що я не тримаю ні кінжала, яким можу поранити свого співрозмовника, ані стискаю в своїй долоні камінь. Існує ще одна легенда, яка говорить про те, що таке рукостискання було характерне для європейських рицарів. Коли рицарі тиснули один одному руки, щоб не знімати захисну рукавичку, вони торкалися передпліччя одне одного. Але ж яке практичне значення нашого рукостискання і що воно символізує? З нашими бійцями часом стаються кумедні ситуації на заправках, зокрема в черзі за безкоштовними хот-догами, або в інших місцях, де є велика кількість військовослужбовців. Часом, бачачи бійця, який візуально дуже нагадує середньостатистичну людину з 3-ї окремої штурмової бригади, ми намагаємося потиснути йому руку по передпліччі, на що отримуємо наступну відповідь.
Наше рукостискання в першу чергу ідентифікація. Коли людина відповідає тобі взаємністю, ти починаєш розуміти, що людина з твого середовища. А це вже як мінімум тема для розмови. На практиці наше рукостискання пояснюється як надійність. Коли людина падає, щоб підняти її з землі, краще потягнути її за передпліччя, так надійніше. Коли хлопці вантажаться в кузов ельки або залізають на броню, один допомагає іншому забратися наверх, тягнучи його за передпліччя. Наше привітання – це про взаємопідтримку, надійність та братерство. Бійці нашої бригади, спілкуючись один з одним, використовують звертання «друже». Якщо ти знаєш людину, ти також можеш використовувати в звертанні її псевдо. Така форма звертання існує в мілітарних колах борців за українську державу минулого століття. Але для чого вона застосовується? Яскравими прикладами є українська скаутська організація «Пласт» та Легіон українських січових стрільців. Через віковий ценз в стрілецький рух спочатку могли потрапити хлопці до 17 років або чоловіки після 50. Найбоєздатніший вік був мобілізований в ряди австро-угорської армії. Щоб зменшити соціальну дистанцію та зблизити воїнів різних поколінь, в їхньому вжитку з'являється звертання «друже». Таке ж звертання існує у вояків Української повстанської армії та представників Організації українських націоналістів. Так само, як представники визвольних рухів ХХ століття, ми продовжуємо їхню традицію. В нашому середовищі ти можеш звернутися «друже» і до свого побратима, і навіть до свого командира. Все це працює на зближення військовослужбовців в їхньому середовищі. Звертання «друже» – це про дружні відносини в колективах, але, звісно, враховуючи військову дисципліну та субординацію. В нашому середовищі командир може бути твоїм другом, при тому залишаючись твоїм командиром. Коли ми вітаємося один з одним, ми промовляємо гасло «Слава Україні», прикладаючи кулак до серця. Даний жест з'являється в 2000-х роках в організації «Патріот України», яка є початком нашого руху. 2000-ні для нашого руху – це жорстокі часи вуличних протистоянь, тоді, коли люди, не маючи зброї, відстоювали свою ідею кулаками. П'ять пальців, стиснутих в кулак і прикладених до серця, символізують готовність. Готовність боронити свою ідею, свої цінності та свою батьківщину. В 2018 році гасло «Слава Україні» з відповіддю «Героям слава» стає офіційним урочистим привітанням в лавах Збройних сил України. Перша фраза в різних формах з'являється в українському просторі в кінці 19-го, на початку 20-го століття. А в 1941 році в Організації українських націоналістів поєднання двох фраз стають офіційним привітанням. Наша мілітарна культура – це відродження звичаїв і традицій борців за українську державу минулого. Нам не потрібен радянський чи інший спадок. Ми не бажаємо нічого чужого, але повертаємо своє. Слава нації та до наступних зустрічей!